В Івано-Франківський обласний перинатальний центр привезли допомогу з Угорщини. Заступник генерального консула Республіки Ласло Відо передав медикам реанімаційне обладнання та розхідні матеріали.
Обласний перинатальний центр в Івано-Франківську був відкритий ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це один з перших спеціалізованих закладів в Україні. Щороку тут приймають три з половиною тисячі ускладнених пологів.
Жінки не є здоровіші, що проблем вагітності стає більше, а тому безпечне материнство стає більш затратне, більш дороговартісне і вимагає дуже серйозного відношення до себе і держави, і комунальної власності, і лікарів.
Заступник генерального консула Угорщини в Ужгороді Ласло Відо передав івано-франківцям монітор слідження для реанімаційного відділення, розхідні матеріали, адже найбільша проблема в цьому медичному закладі – реанімація новонароджених. Важливим моментом на Прикарпатті є недобудований перинатальний центр на території обласної клінічної лікарні в Пасічній.
Працювала раніше програма по всій Україні, програма, яка на сьогоднішній день відмінена, і тому перинатальні центри, які були збудовані в інших областях, вони на сьогоднішній день працюють. У них великі величезні кошти, це і мільйони гривень, біля ста мільйонів гривень вливалося в такі перинатальні центри. І десь, на превеликий жаль, те, що ми почали будувати в обласній, на території обласної клінічної лікарні, зараз ця недобудова стоїть, і ми не можемо сидіти, склавши руки.
Щороку Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації виділяє два мільйони гривень на реанімаційне відділення, але цього, звичайно ж, недостатньо. Вже втретє надходить гуманітарна допомога з Угорщини.